Усім привіт! Ви на каналі Darinka Rezinka, і сьогодні ми будемо робити е, песиків отакого вигляду. Такого. Ми зробимо хас, е, хаски, білу хаски, дівчинку, а ще зробимо її іграшку. Дивіться, тут хвостик, лапки задні, передні і відкривається ротик. Зараз покажу, як вона буде виглядати з іграшкою. Отак вона виглядає з іграшкою, але це не та велика кісточка, у неї є менше, просто та кісточка десь потерялася маленька, а цю кісточку я робила для великого собаки, Шиба Акіта Ібу. Добре, <clears throat> давайте намалюємо хаски. Почнемо, починаємо ми завжди з голови. Так вона буде більш е, красива. <clears throat> Тому що якщо ми знаємо, як виглядає її мордочка, то зможемо підібрати е, красиві част... красиві кольори е, і форму для лапок і для хвостика. Воно вийде красиво. Зробимо їй ще отут бантик на вушку. Якщо ви хочете, я покажу, як це намалювати, але саме, сам бантик не буду малювати, якщо чесно. Спочатку помалюємо такий кружочок. Щоб тільки він був рівнесенький. Похож на голову людини, так сказати. Потім тут будемо вже шерсть додавати, типу по кругу. Далі додаємо ушки. Ми їх не нахиляємо. Якщо хочете нахилити, то можна нахилити. А от я нахиляти не буду. Форма вуха початкова.
Так, тепер формуємо шерсть на вушках. Спочатку ми йдемо отак тут. Потім оп. Вибачте за музику, це хтось на вулиці, там репетиція перед ярмарком шкільним. Буде шкільний ярмарок, і у нас репетиція там у школі. Кстати, вибачте за голос ще. Просто трішки прихворіла, тому хриплю. А ще вибачте за те, що довго не знімала відео. Це також. Саме головне красиво сформувати саме вушко. Тут замальовуємо серединку.
Далі ми отут малюємо такі полосочки, типу як на шерсті. Посередині. Так ми їх треба робимо малесенькими. Тут такі очі. Тут можна що завгодно малювати, можна взагалі нічого не малювати. Може, тут буде мордочка віддільно. Тут намалюємо. Так, а тепер переходимо до лапок. Ми вже можемо повністю зразу щось малювати.
Так. Ну, тут так. Поки що не дуже гарно, я розумію, але потім, коли ми додамо сюди оцю мордочку, то нам буде дуже гарно. Доробимо мордочку, то нам буде дуже гарно виглядати. Так, тепер мордочка. Спочатку легесенько. От так от малюємо основу мордочки. По ній ми будемо вирізати. А далі в деяких місцях контуру надводимо, як складочка на шкірі. Далі ми звідти проводимо таку полосочку. Ось тут такий носик. На носику отака полосочка. І отакі малесенькі дужечки. І замальовуємо сіреньким. То так тут малюємо. От тут так. Давайте покажу всі складочки.
Так, тепер задні лапки. Малюємо так, так. Ну, і виглядає зараз не дуже добре. Ну, це того варте. Так.
Ну і далі хвостик. Ось чотири деталі готові. Тепер ми можемо їх трішки підукрасити. Перше ми отут додаємо трішки кольору сірого. І на носику також. На очах. Лапки отут. Задні лапки. І хвостик. Тепер можна вирізати.
Так, вирізали. Тепер можна склеювати. Краще всього це робити скотчем. Спочатку склеїмо повністю верхню частину і повністю нижню частину. Це виходить отак от. Беремо цей ротик, одну половинку до нього. Тепер приміряємо, як буде краще. Потім затримуємо пальчиком і приклеїмо. Далі нижня частина. Ось наш хвостик. Беремо скотч і відрізаємо кусочок невеличкий. Приклеїмо. Тільки вже не так, а отак. Назад отак от. Щоб ліпка сторона смотрела вверх. А там, де мордочку ми клеїли, тоді там вниз, щоб дивився клейка сторона. Тепер приміряємо. Отак буде добре. Верхня і нижня частина готові. Вибачте. Вибачте. Так, тепер беремо опять кусочок скотча, вже трішки більше, ніж предыдущее, тому що ми будемо клеїти дві частини. Беремо та клеїмо до е, ті, тулуба так, щоб клейка сторона смотрела вверх. І тепер міряємо. Отак. Буде добре. Оп. І собачка у нас готова. Перша частинка відео, зро... поробка самої зроблена. І можна так от положити собачку нашу. Вона, щоб вона отак от сиділа у нас. Ну що ж, хай поки тут положить. А ми зараз намалюємо качку. Е, зараз дуже популярні гусаки. Е, і то, і, іграшки гусаки, тому ми зараз намалюємо такого, такого гусака. Це дуже легко. Малюємо спочатку. Так.
Далі отак. Трошки поменше. Візьмемо для лапки. Оп. Далі оп. От так малюється кашечка. Ну, давайте намалюємо одну таку іграшку. Називається Бублик. Його так називають господарі собак. Це такий, можна сказати, як фрізбі, тільки не як тарілка виглядає, а там дирочка. От малю... Ось ми малюємо кружочок отакий. І отакий ще кружочок внутрі. Тут можна щось прикрасити. Тут такі штучки поставити. Їх, звичайно, прикрашати, щоб собаці було цікавіше гратися. Далі розмальовуємо. Найчастіше воно фіолетового кольору, ось по сиреневого. Сиреневого. Далі вирізаємо. От наш бублик. Ну що ж, ми це зробили. Ну що ж, ми це зробили. Наша поробка на сьогодні закінчена. А тепер всім удачі і всім пока-пока.